Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав дуже класний Opel Zafira. Це у нас 2005 рік, 2,2 бензин на 150 лошадей. Автомобіль семимісний, майже весь в рідній фарбі, фарбований тільки один елемент. Ріднього пробігу автомобіля зараз вам покажу на гарних фарах. Гарні дисочки не затерті, парктроніки передні, парктроніки задні. Салон автомобіля виглядає ось так. Електрорегулювання зеркал, мультируль, рідного пробігу 195 тисяч. Гарна мультимедіа, автомат. Ось так автомобіль виглядає спереді. Весь обслужений, по ходовій ідеальний автомобіль, по коробці, по мотору також. Ніде нічого не тече, все добре. Задні, передні парктроніки, фаркопчик. Ось так автомобіль виглядає. Два власника в Україні. В АКПП масло поміняно 15 тисяч назад, ходова вся обслужена. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд.